Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію, у студії Костянтин Крупський. Нагадую, що третього грудня святкується, ну, мабуть, не святкується, а відзначається, краще б сказати, Міжнародний день людей з інвалідністю. Відзначається він щорічно. Минулого року громадська спілка «Ліга організацій осіб з інвалідністю по зору. Сучасний погляд» провела, це був тринадцятий рік, свою акцію. А у нас в студії президент цієї спілки Олеся Перепеченко. Доброго дня.
Доброго дня.
А, Олеся, давайте згадаємо про акцію, яку ви провели минулого року на честь третього грудня. Здається, ви направили чиновникам так званого нечитабельного листа, а потім вже будемо переходити до акції цього року на честь третього грудня.
Доброго дня ще раз всім. Такий цікавий переклад, тому що люди з вадами зору, з повною втратою зору можуть цього листа прочитати. Акція дійсно була в минулому році, дуже цікава акція, але на тлі тих подій, які були в нашій країні, вона не була доведена до кінця, так як ми хотіли і так як ми це планували, тому що дійсно склалась така ситуація. Почали звільнювати голів обласних державних адміністрацій, з ким ми починали працювати, і не сталося так, як гадалось і так, як планувалось. Ми направили всім керівникам обласних державних адміністрацій, також голові міста Києва та на той час міста Симферополя, це в Кримської нашої автономної республіки, листа. Листа шрифтом Брайля. В листі було вказано, що це за акція і наскільки інформаційна доступність важлива для людей з вадами зору. Тому що якщо людина не може почитати, не бачить цього, або не може, скажімо так, інформацію отримати на сайті, на що ми звернули увагу, то це для нас взагалі суцільна темрява. Тако, та, та, також цією суцільною темрявою, як я зрозуміла, став і цей лист для голів обласних державних адміністрацій. Тому що ми просили, щоб вони свої сайти привели в зовнішній вигляд, доступний для читання спеціальними програмами, які використовують незрячі люди. І все. Тобто є законодавство.
А це, це тільки звук, так здається, ну, в інтернеті, якщо я працюю з сайтами, а, тобто все, що є на сайті, я сприймаю тільки на власні вуха, так?
Так, ви це так сприймаєте, але є спеціальна програма, яка нам озвучує, озвучує всі тексти. Вона не озвучує графіку. Та є, є програми екранного доступу, їх декілька.
І вони нам не озвучують е, графіку, вони нам не озвучують малюнок, вони не описують, що зображено, але вони нам читають тексти. І якщо тексти е, звичайно зроблені, то ми їх можемо прочитати. Якщо текст е, зроблений в вигляді картинки, да, чи там пі ді еф, чи джей пі джі в форматі, то, звичайно ж, ну, програма не зрозуміє, що це букви, і вона його нам не прочитає.
Угу.
Також є декілька моментів, коли заголовки пишуть великими буквами, і, вірніше, їх навіть трішечки малюють, да? І програма не розуміє, що це заголовок. Треба, треба просто їх виділяти як заголовки. Ну, звичайні технічні такі моменти.
А є якийсь сайт е, державної якоїсь служби, який е, приведений у стандарт, і програма, якою ви користуєтесь, сприймає цей сайт, і ви зможете спілкуватися або слідкувати за діями цієї організації?
Ой, так ні, ну так дуже багато сайтів взагалі. І, ну, сайт Верховної Ради України, е, ви розумієте, він не то, що приведений, чи він якийсь незвичайний. Це взагалі все абсолютно стандартні, абсолютно нормальні сайти.
Угу.
Просто там має бути текст, там не має е, випливати те меню, тут воно вискочило, там воно зникло і уплило. Розумієте, от немає цих оцих всіх новомодних таких от штучок, як кажуть. А так всі сайти можна читати. Єдине, що не завжди дуже зручно добратися до цієї інформації, тому що поки ти знайдеш те, що тобі потрібно, ти перечитаєш стільки всього, що ти вже забудеш, що ти шукаєш.
п'ятнадцятого жовтня на Майдані Незалежності ви проводили акцію вже цього року «Біла тростина». Вона досягла успіху і не була такою незакінченою, як акція на третє грудня тринадцятого року.
Ви знаєте, складно мені зараз сказати однозначно, тому що, е, на мій погляд, і так, і ні. А, скажу чому. Це підняло нас всіх на єднання. Ми вийшли на Майдан Незалежності. Вийшли ті люди, які хотіли, щоб хоча б в цей день влада звернула увагу. Звернула увагу на наші проблеми. Я дуже-дуже хочу, щоб іноді влада просто закрила очі і подумала, що мені треба зробити дійсно того, те, що, для чого я сюди прийшов, до цієї влади, на цю посаду. Кожен державний службовець, коли йде на посаду, він має розуміти, що він взяв на себе відповідальність. Відповідальність і за майбутні свої слова, і за попередні, і за своїх попередників, тому що є посадові обов'язки, якісь інструкції, які ти маєш виконувати. А коли кажуть, що там немає грошей, складна ситуація, ну всі ми можемо так казати, нічого не робити і сидіти і отримувати за це зарплату.
Я бачив репортаж про те, як відкривали філію Ощадбанку на Червоноармійській. Це, здається, напроти, по фотографіям я, напроти Палацу Україна, так.
Палац Україна.
І вас там також брали інтерв'ю, і ви про цю філію а, відгукувалися, ну, з позитивної точки зору. Що там таке зробили? І в цьому випадку влада насправді заплющила очі і задумалась м, про тих людей, а, які є з вадами зору.
В цьому випадку так. Ви знаєте, ще з дві тисячі дванадцятого року ми скільки писали вже і листів, і зверталися до різних банківських установ, щоб продумали, спланували, зробили озвучені банкомати.
Так.
Тому що для незрячої людини користуватися карточкою, взяти кошти з банкомата, зняти, ну це нереально, це просто нереально. А зараз, якщо у нас в світі ми з кожним кроком все ближче і ближче йдемо до карточної цієї системи і розраховуємося і в магазинах, і банкомати, і ну, просто скрізь, навіть в інтернеті, і це все зрозуміло, да? Тому це для мене, для мене була, мабуть, дуже-дуже-дуже велика така радість, тому що перший раз в своєму житті так, я зняла кошти з банкомата самостійно, без допомоги.
Мгм.
Хоча зрячі люди стояли і намагалися мені щось там прочитати, а я ж все слухаю в навушники, ну тобто я не слухаю, що вони мені кажуть. А хочеться, хочеться ще якось допомогти, і вони проявляли таку, знаєте, заботу, щоб допомогти мені. Відділення класне, відділення дуже зручне. По-перше, всі, от знаєте, вийшов з переходу і зразу ти зрозумів, куди тобі йти. Тут у тебе направляюча лінія, тут у тебе попереджувальна лінія, де сходинка, куди повернути. Дуже зручно зробили в самому приміщенні, там по полу є такі тактильно-рельєфні направляючі лінії, які тебе проведуть дійсно туди, куди тобі потрібно.
А тактильно-рельєфні лінії є, здається, і у новому терміналі в аеропорту також вони є, але є, є таке, але вони там заставляються фішками, ну тобто вони не дуже там працюють і слідкують за тим, щоб вони були розчищені.
Да, да, термінал Д. Ну,
Скільки є взагалі таких е- банкоматів, відділень банків, зручних магазинів, перукарень, чим користується людина, хлібних магазинів у нас у Києві, у центрі, у столиці?
банкомат перший, відділення банку перше. І знаєте, я не хочу казати, щоб воно було перше і останнє, тому що я хочу, щоб всі інші структури подивилися і зрозуміли, що оце ось перше, Має продовжуватись. Має бути і другий, і третій, і четвертий, і всі-всі-всі. Не має бути такого, що ми не можемо це зробити, тому що це складно. Якщо зробили, якщо є, і взагалі ж банк, банкомат там саме такий звичайний, без зовнішніх якихось, якихось там сенсорних кнопок чи ще щось. Звичайні клавіші, звичайні кнопки, програма екранного доступу, і людина може відчути себе дійсно людиною.
Угу.
А магазини, та ви знаєте, кожен магазин є недоступним, тому що ну, знайти ж його ну, нереально і неможливо. Закрити очі і знайти двері в цей магазин. Якщо ти знаєш, де це знаходиться, якщо ти знаєш, що тобі там потрібно і де воно є, або ти можеш дойти до магазину, зайти в магазин, знайти там консультанта і у нього запитати, да, тобі допоможуть, ти все придбаєш, ти все купиш, ти все знайдеш. Тебе доведуть до каси і навіть виведуть за двері з магазину. Але якщо ти не знаєш, де знаходиться цей магазин чи як туди добратися, це так, зловив на вулиці людину і спитав, зловив і спитав, правіше, лівіше. Ну, люди зараз відповідають, люди доводять, допомагають.
Угу. А у метро є спеціальні звукові е, сигнали. А ми їх е, не розуміємо і не звертаємо навіть на них увагу. Вони вам допомагають, ви розумієте?
Дуже допомагають.
Допомагають.
Дуже допомагають. Розумієте, коли є станція метро, на якій я сідаю, їду там на роботу чи з роботи кожного дня, я не звертаю увагу. Тому що я вже знаю, де ця станція приблизно, але коли темне, в, в переході темно або на дворі вже темно, да, станція десь на вулиці, то мені дуже допомагає. Я за допомогою цього маячка я ж знаходжу вход, вход до метрополітену.
Угу.
А далі вже служба супроводу, яка працює в метрополітені, це також дуже класно, це наше досягнення, досягнення столиці, це дуже добре, що це є.
Ми також не звертаємо на це увагу. Тобто, насправді, працівник, який стоїть у метро, допомагає людям з вадами зору пройти через турнікет і зайти, наприклад, на ескалатор.
Там взагалі ще, ще, ще далі і ще класніше, тому що коли я підходжу до пропускного пункту, викликають помічника або дежурну по станції, вона мене забирає, спускає і по ну, на ескалаторі, вона мене супроводжує, вона мене супроводжує до метрополітену, я сідаю в вагон, вона повідомляє, до якої я зупиночки їду, повідомляє дежурному по станції на наступній станції, де я маю виходити, з якого вагону я вийду.
Угу.
І мене там забирають і виводять на вулицю, навіть іноді до зупинки автобуса, якщо мені це потрібно. Люди пропону, ну, пропонують вам правіше, лівіше на якусь зупинку, чи транспорт посадити, чи Служба супроводу в метрополітені в цьому випадку працює дуже-дуже добре.
Я читав про шрифт Брайля, ніби він вже застарів і вже у європейських країнах переходять на озвучку. Молоді люди з вадами зору все менше і менше користуються цим шрифтом. Чи так це, чи ні?
Ну, ви знаєте, частково так, частково ні. Тому що, на мій погляд, зрячі люди вміють писати, йдуть до першого класу, вивчають букви, беруть олівця, ручку і пишуть. Оце так же саме люди з шрифтом Брайля. Якщо дитина втратила зір в дитинстві, вона має сто відсотків знати і вчити, тому що вона буде безграмотною, вона буде неосвіченою. Якщо її цьому не навчити і чекати, поки там буде дитині років десять, і тоді ти там перейдеш на озвучку, будеш все слухати. Слухати можна. Коли слухаєш, ти не зосереджуєшся, ти не можеш формулювати речення, ти не вмієш грамотно писати. Ну, як це не писати, не читати? Шрифт трішечки відтискають його сучасні технології, так, і люди, які втратили зір, навіть зараз в цій ситуації багато хто втрачає зір, да, в стані війни у нас, дуже-дуже їм тяжко буде вивчити шрифт Брайля. І я впевнена сто відсотків, що вони зможуть працювати на комп'ютері в першу чергу, а, і навчаться швидше і швидше це робити, ніж вивчить шрифт Брайля. Багато хто навіть і не дойде до того своєю свідомістю, що йому треба шрифт Брайля вивчати. Але це треба, це необхідно.
Навчальні заклади для дітей, наприклад, з шести років є в нас, вони працюють, вони навчають дітей, діти туди можуть там поступити і навчатися спокійно, все працює ця система.
Звичайно.
І також вищі навчальні заклади, в яких можна навчатися з вадами зору, також працюють, і ви можете отримувати вищу освіту.
Я би не, ну, трішечки вас поправила, тому що працюють вищі навчальні заклади, і в усіх вищих навчальних закладах ми можемо навчатися. Тобто немає спеціалізованого університету, де мають навчатися лише люди там з вадами зору чи з іншими якимись нозологіями.
Угу. А викладач у вищому навчальному закладі, він повинен якось адаптувати програму подання матеріалу для людини з вадами зору?
Звичайно, звичайно. Якщо викладач знає, що у нього в групі є незряча людина, то всі лекції, які він <clears throat> розповідає, там, читає на занятті, інші студенти переписують, можна просто цій людині надати ці лекції в електронному варіанті для вивчення.
Угу.
Таким чином. Також, якщо щось пишеться чи малюється якась схема на дошці, треба озвучувати, що робиться на дошці, що зараз робить викладач.
І в нас є час для того, щоб розповісти про акцію цього року, третього грудня, від вас на честь Міжнародного дня людей з інвалідністю.
Ми плануємо в цьому році до третього грудня провести акцію, вона у нас називається «Доступність для всіх, повага кожного». Акція заключається в тому, що Національна асамблея інвалідів України відзняла дуже класний такий ролик, який дуже-дуже багато на що відкриває очі всім нам, всім рядовим, хто мешкає взагалі в нашій країні, про універсальний дизайн, що все має бути доступне не лише для якоїсь одної категорії населення, а для всіх. І як це треба робити? Там висвітлені сім принципів, <clears throat> як що треба робити і на що треба звертати увагу. І ми плануємо зараз по всій Україні, йде така велика робота, щоб цей <clears throat> ролик побачили на станціях метрополітену, в торгівельних великих магазинах, в розважальних центрах, в кінотеатрах перед фільмом, в телевізійних різних, ну, на різних телевізійних програмах, де тільки хто відгукнеться, хто візьме цей ролик собі, наче на вооруження, щоб його продемонструвати. Ми зараз з усіма співпрацюємо і маємо надію, що це дасть результати.
Угу. А що входить в цей універсальний дизайн? А, якими повинні бути речі, які нас оточують, для того, щоб і вам було зручно?
Ви розумієте, якщо це світло вимикач, то він має бути внизу, щоб достала і дитина, і людина маленького росту, і на візку, і люба інша людина.
Угу.
Да? Мені здається, що до всього треба підходити з розумом. Якщо тут комфортно буде мамі, дитині, людині з інвалідністю, незрячій або на візку, тобто і е, знижений, е, заниженою підлогою транспорт, і зовнішнє озвучування в транспорту, тому що е, сьогодні їхала навіть в маршрутці і замерзші вікна, і люди всі питались, яка зупинка, яка зупинка? А ви оголошували зупинки, ніхто б не питався. І я думаю, от зараз ви зі мною на рівних, тому що я їду, я ніколи не бачу, яка зупинка.
Угу.
І зараз так склалося, що всі люди наче на рівних зі мною, що мусять це питати. Тому що до, до всього треба підходити з розумом, треба виконувати закони, вже закони, які вже давно прописані, і не видумувати щось таке, що ми будемо начебто колись виконувати, знаєте.
У вас громадська спілка, ви якось впливаєте на Верховну Раду, на законодавчі органи для того, щоб вони прислухалися, виконували просто закон, який прописаний, а, і ну, ви можете достукатися до них?
Ви знаєте, легко було достукатися, коли Сушкевич Валерій Михайлович був в Верховній Раді. Ми з ним співпрацювали, всі наші рекомендації, ми все написали, зверталися. Це було легше. Тяжче стало.
Як буде далі, побачимо, не знаю. Тяжче стало ще тоді, коли, знаєте, влада змінюється рік через рік, нові якісь призначення, і тільки ти донесеш цьому чиновнику, як треба робити, як з цим треба працювати, що треба робити, щоб це було правильно, просто правильно для всіх. Його звільняють, або він сам іде, і починаєш спочатку стукати, бігати і доносити, що те, це треба робити так, чи це треба робити так.
А зараз у в оновленій Верховній Раді у вас є така довірена особа, до якої можна було б звернутися і вам могли б допомогти?
Складно сказати. Напряму складно сказати, тому що, ну, щоб до когось звернутися, по-перше, ще ми не зверталися, ми не знаємо, до кого особисто звертатися, тому що зараз е, все хай там прийде до тями, як я кажу, тому що дійсно подивилась на цей склад і бачу дуже великий хаос і дуже великі такі різноманіття людей.
Угу.
Хто що буде робити, хто буде чим займатися, ще невідомо. Ну і ще й <clears throat> склад Кабінету міністрів <clears throat> не озвучений сто відсотків і не повний, так що будемо дивитися, як далі будемо працювати.
А, ви кажете, у нас а, хаос, і я розумію, що ви світ більше сприймаєте на дотик і на слух.
На слух, так.
На слух. А, є відчуття, що а, український народ змінився в найкращий бік. Є якісь там, я не знаю, там аура, там щось, от, ну, більше відчуття якесь. Або навпаки стало якось там гірше, і ви відчуваєте дискомфорт від того, як ви їдете у маршрутці, як ви спілкуєтесь з іншими людьми, ідуть на контакт, не йдуть на контакт, допомагають, атмосфера якась така напружена.
Ви знаєте, допомагають. І зараз навіть після того, от, чим більше таких от різноманітних акцій соціального характеру ми проводимо, чим більше ми не соромимося вийти на вулицю з білою тростиною, показати, так, я інвалід, да, я не бачу. Да, я не бачу, але у мене в нормі інтелект і все інше, і я ще працюю <laughs> набагато краще, ніж хто би там інший, да, був. Тобто, е- єдине, що, е- мені здається, люди стали от бачити і вміти звертатися. Вам допомогти? Тобто не хапають, не тянуть за тростину, не дьоргають, не штовхають тебе, ой, туди йди, туди не йди. Знаєте, вам допомогти? Все. Я кажу, так чи ні? Якщо так, то як? Як вам зручніше мене тримати? За руку чи під руку? Все. І все. І далі мене доставлять туди, куди потрібно. Дуже часто допомагають люди. Є моменти <clears throat> цього хаосу. Я дуже багато подорожую і в командировки їжджу по всій Україні. Є в деяких містах, ти розумієш, що народ наче трішечки цього не розуміє, або народ якось став трішечки грубіший. Мені не сподобалась ситуація у Львові.
Коли в трамваї дуже негарно спілкувалися люди з кондуктором, і кондуктор дуже негарно спілкувалася. Вона подивилася на мене і почала мені розказувати, де я там придбала це посвідчення чи ще щось. І, знаєте, такий стан, от чому я маю зараз стояти, принижуватись і доводити, що так, я людина з інвалідністю. Да, у мене є посвідчення, да, є закон, чому я їду безкоштовно. Але чому я маю стояти і розповідати це кондуктору на весь трамвай?
Ну, тому що в нас, мабуть, така країна, що цих посвідчень е, може е, наробити собі людина, яка взагалі до інвалідності не має ніякого стосунку, і всі особливі потреби, які їй потрібно, це просто жерти.
Бути...
І все. Все, все, що їй потрібно. Є якийсь комфортний вид транспорту, який в Україні нормально працює, і він, ну, хоч якось наближений до ваших особливих потреб? Ви багато подорожуєте, ви кажете, що їздите у відрядження.
Так, <laughs> ну, метрополітен. Наш метрополітен працює класно, зручно.
Угу.
Тут, тут, тут я знаю, що все. От я, я, я зайшла, я спустилася на станцію і далі вже, <clears throat> вже, вже нормально, вже <laughs> доставлять до місця призначення.
І заспокоїлися. Олеся Перепеченко була сьогодні у нас у студії. Це президент громадської спілки Ліги організацій осіб з інвалідністю по зору «Сучасний погляд». Дякую вам, що завітали до нас. Сподіваюсь, було зручно. Тут метрополітен, і ми недалеко знаходимося. Дякую вам.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми обов'язково ще повернемося.
Дякую вам. До побачення.